Всім привіт!
Всім привіт! А у мене сьогодні день народження.
12 років!
Мія, ти куди?
І такі дві подружки Ванюти. Найкращі, улюблені. Поздоровляють її. Такий у нас сьогодні тортик.
Мія його хоче з'їсти.
Ми свічки вже запалювали, фотографувалися, але боїмося, щоб ці коти вуса не впекли. Хоча у Мійки вусів нема. Ну, я не хочу сидіти, знімай з неї ту ну, посади туди, може, до бусі поки.
Угу. Та ні.
Ні?
Зараз кофточку зніму. Правда, Мійка?
Вже Бусьона Мійку не боїться, Мійка втекла.
Мія.
Так що ми вітаємо Анютку з днем народження. Бажаємо всього самого-самого найкращого.
Угу.
Миру, здоров'я, щастя. І таких котів побільше. Да, Міюша, у таких котів треба побільше. І таких теж. А Буська така спокійна, да, навіть сьогодні і не шипіла. Дивиться так.
Ой. Мійка, посиди чуть-чуть.
А Мійки кудись треба йти. О, а так не нравиться. Каже, що ти мене там? Все. Ось такий торт. Надіюсь, смачний.
Ой, напевно, дуже смачний.
Ще мають сьогодні прийти подружки.
Пахне дуже класно. Да.
Ось. Дві кудлаті подружки вже є і ще прийдуть. Дві. <laughs> Ось. Ось так.
Угу.
Сьогодні в школу не пішла.
Бо повітряна тривога.
Взагалі, а ти би і без повітряної тривоги не пішла.
Угу. А так ніхто не пішов.
От. А так і взагалі ніхто не пішов з класу. Ось. Мійка щось копає.
Мія, що ти хазяйничаєш тут?
Що ти там? Але вже шустрячка. Ну що, з днем народження?
Дякую.
Задувай. А бажання загадала?
Да.
12 років.
Де ти time birthday, де ти time birthday, де ти time birthday, де ти time birthday. Давай. Держи. Привет.
Заходь, закривайте двері. Заходь, заходь. Аня, закрий там на защіпку. Знайшла все ж таки, казала, забула. О, бач, яка красива.
Дякую. Ой.
Все, роззувайся, роздівайся.
Добре, дякую.
Ой, яка красива. Здуріть можна. Давай ще ту Машу зви скоріше. Де та Машуля? Хай вже йде. Подарунки Вані починаються сьогодні. Заходи. Боже, яка доросла. <laughs> А я тут роблю піцу. М'ясну.
Привет. З днем народження тобі,
Дякую.
Вау.
Привіт.
Привіт.
Заходь.
Привіт, Кать.
Привет.
Машунь, ти там двері закрила?
А що, на замок?
Угу.
Да.
Заходь, роздівайся.
А де Саша?
А Бусяша в тій кімнаті.
Привіт.
Всі один одного знають. О, все, тепер йдемо їсти піцу.
А де можна викинути? А не тобі не
О, Аня посередині, отуда. Дві подружки.
Ну да, я ж сегодня королева.
Да, така королева.
Можна я собі
Давай.
Королевич.
сюди?
Королевішна, сідайте.
Я.
Хто, може, хоче картошки? Якщо будете голодні після піци, вже там награєтесь, то я ще й картоплю дам.
Ну, пиццу сначала.
Бо Аня казала, хоче піцу тільки.
Да, я тоже хочу.
Ну, вилок, ложок я не даю.
Ну,
Ножей тут вам воно не треба, це не ресторан.
Ой.
Беріть. О, бери, Катюша, сідай.
добре.
Компотик. Ну як, смачна, Ань?
Угу.
Мені кажется, я щось пересолила, так старалась, ні?
Нормально.
А ну, кажіть.
Дуже смачно.
Угу.
Смачно? Компотик. Хто захоче компотик, то кажіть, не поналиваємо. З домашньої смородини. Так?
Угу.
Ну все, ви смакуйте, а я пішла.
А можна тарелку?
Все, смачного.
Дякую. Дякую вам дуже. Пахне лимоном.
А це що? Бальзам?
Якийсь блеск.
Блеск? Цукерки. А це баночці що?
Умивачка.
С ума сойти.
Ну да, щоб моя подружка вмивалася.
Була сама гарна.
Да. Конфеты давайте вже конфеты їсти.
Давайте, відкривайте.
Я їх
Майстер по розпаковці цукерок.
уже відкрила майже.
Ну, ти, Маша, даєш. Тепер, Аня, треба приглашати Машу, якщо цукерки будуть.
Мене.
Бо це майстер. А ти що там?
Дайте ножниці.
Ото ножниці. А ти майстер без ножиць має. Ага.
Мам, диви.
Покажи.
Зеркало.
Боже.
Ой, красота.
Так, дай на ножниці дам.
Буся.
Ні, Буся таке не їсть.
Та ні, вона буде гратися.
Це на мусор. Не буде вона зажує і вдавиться. Буся таки вже ми проходили, вона вже кульок зажувала колись. Помниш, Ань? Ой, які цукерочки.
Да. Бери. Я вас угощаю.
Катюша, ти що? Бери. Що ти, не їсиш? Бери, бери. Цукерочку.
Дякую.
Це я відео знімаю, зараз торт буде валятися. Так, я світло виключаю. Зараз, зараз, зараз. Давайте.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday, dear Anya.
Happy birthday, Аня.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Подарунки одні сьогодні.
Вау.
Вау.
Це духи, напевно.
Надо же.
Ой, а я не подивлюсь, не пахне.
Ну і зараз тільки косметика інтересує і
Ой, пахнуть класно.
Зеркало, слухай.
духи, і я не знаю.
Я ж кажу, бо ж вже такий підліток.
Вау, вишневе кстати.
Да, тут написано.
Це що, попсокет?
Що?
Ну, це попсокет на телефон.
Ні.
Да, на телефон же сказала, але я не знаю, що це таке, сама не знаю, що це таке.
Да, на телефон, да. Ой. Це типу на твій чехол треба.
Да, ну, типа. У мене був якийсь, ну, амонгас фіолетовий.
Як я?
Я все взагалі в цьому не розбираюся.
Це ти зараз не ліпи на чехол, положи сюди.
Виключили світло. Це ми вчора робили, бачите, такий тортик?
Угу.
Дівчата!
Жалейте.
Ну да, желейки. Аня тут участвувала, тортик робила. Так, кому треба цукор? Он, цукорниця там. Бачиш, Маш? Цукор будеш? Он, до чаю. Коротше, розбирайтесь.
Угу. Це моя?
Ну, а чи я?
Угу.
Все. Смачного вам тортика.
Угу.
Дякую, хочу желейку попробувати.
Дуже смачно.
Гості наші вже розійшлись. Анютка тут розбирається зі своїми подарунками.
Угу. Перше, це що мені подарила Маша. Це ось такий гель для вмивання. Ось такий блеск для губ.
Блиск.
Блиск для губ.
Того.
Таке зеркало, дзеркальце.
Угу.
І цукерки.
Вже цукерок нема. Одна осталась.
Да.
<laughs> Ну, далі.
Далі ось такі фломастери, маркери мені подарували.
Угу. Це Катя.
Да. 48 кольорів. Ось такі.
Оце будеш малювати. Ти такий хотіла.
Да.
Ой, ще Буська прийшла.
І останні подаруночки це ось такі духи.
Ти ще Бусьоні показуй.
Ось такі духи з ароматом вишні.
О, вишні?
Да, дуже класно пахне.
Ти що?
Ось такий бальзам для губ.
Це тобі Рая, так?
Угу.
Угу.
Ось така помада або бальзам для губ.
Угу.
Отака.
Ой, в тебе вже ціла колекція всяких бальзамів.
Ось така штучка на телефон. І тут відкриваєш, і тут є теж бальзам.
Дуже Бусі цікаво.
І ось такий чемоданчик гарний.
Да, крутий.
І туди я вже наложила все, що бачу.
Ага, крутий, дуже класний.
Угу.
Будеш там зберігати
Да.
щось дуже таке цінне.
Угу.
Я дуже задоволена і рада.
Тортик з'їли. Дивись, Бусюна всілась там. Масенька. Піца смачна була.
Да.
Я навіть не пробувала піцу. Клас.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!